Вітаю! Мене звуть Коломоєць Анжеліка. Я звернулася в клініку Fresh Med до лікаря-невролога Карпенка Андрій Олександрович. До цього я вже обійшла дуже багато клінік і але мені ніхто не мог допомогти. Казали, пийте антидепресанти. Але коли я звернулася до Карпенка Андрія Олександровича, він мене вислухав, мені назначив лікування. Я дуже задоволена. Він також мене лікує іглоукалуванням, іглотерапія, потім лазер і також мануальна терапія. І я себе почуваю набагато краще. На даний момент я мешкаю за кордоном. І ось коли <clears throat> у мене є вільне время, я приїжджаю на консультацію і також проводжу далі обстеження і лікуюсь у Андрія Олександровича Карпенка. Я всім рекомендую, бо я вже обійшла всі клініки в Запоріжжі і в Києві їздила. І так як мене поняв мій доктор, він вже мій доктор, і вже сімейний. Я і маму сюди водила, і сина, і чоловіка. Всім раджу.